Парубоча доля. Все життя пролетіло так скоро, і не встиг оглянутись назад, і кохання, і радощі море, мов квітучий забарвлений сад. Коли юність зорею воскресла, а батьки проводжали тебе, як заповідь мамине гасло, що негоже від тебе жене, пошануй же свою Україну і будь чесним, правдивим ти будь. Випускний, наче пташка, відлинув, виряджає тебе в довгу путь. Ти підріс, щоби добре окріпнуть, зрозумів свою місію тут, в руках зброя, що руки не терпнуть, захищати Вкраїну могуть. Батьківщину любив до безтями, це ж бо рідна домівка твоя, і вже не вернувся до мами, залишився рости у полях. Став ти тополем з велетним гіллям, так далеко від рідної там. Шелестів ранній лист на роздолі, розпахнув твої груди вітрам. Не діждалась. Мамо, мамо, де ж моя домівка? Коло тебе в хаті, де тепло, чи в окопах з ворогами гірко, іноді так важко там було, просвистіла куля. Пролетіло, один шанс лишився вже мені, а ось тут лежить вже мертве тіло, небо задимилося в вогні. Ми себе захистимо уміло, любим землю, наче немовля. Боженьку, подай мені ще сили, неньку хоч побачити здаля, щоб відчути сад, квітучі вишні, рідну Україну у квітках. Дівчина б зустріти мене вийшла, щоб не була мама у сльозах, щоб жах війни залишив швидко, і весна бурлила в молоці, щоби орків ницих брудна нитка розірвалась в мене на руці. Мамо, мамо, де ж моя домівка? Ну, а мати чекала, чекала, виглядала синочка в сльозах, і вона навіть гадки не мала, що синочок лежить у житах. Не знайшли вже загиблого сина, що живе він під небом ожах, і природа вже Богом умила у нових голубих небесах. Мабуть, краще в квітучому гаю, мамо рідна, хоч ти тут обійми, білий цвіт духмяніло витає, і нема вже, немає війни. Ну, а мати чекає, чекає, ще хоч вісточку, ще лиш чуть-чуть. Не діждалась, бо син ходить раєм, добру вістку тут ангели тчуть. Похилились берізоньки сиво, на могилах стоїть тишина, на тім світі обняла вже сина, бо навіки заснула вона.